Так, всім привіт! Вирішив поставити терморегулятор на котел. Терморегулятор вибрав Computherm Q7. Так, котел у мене двохконтурний газовий BERETTA CIAO 24 CSI. Ось так виглядає. Так, для того, щоб його поставити, треба зняти кришку з котла. Вона кріпиться двома гвинтами знизу. Один, і тут другий з другого боку. І стінки в сторони трошки відсовуємо і вверх припіднімаємо. Якщо там зверху є кріплення, воно просто навішується на нього. Потім опускаємо плату управління. Для того, щоб опустити плату управління, треба викрутити отут гвинт. І сама плата опуститься. Знімаємо кришку. Під'єднуємо. Нам треба двохжильний провід. 2 на 0,5, 0,75, 2 на 0,75 краще. Під'єднуємо до роз'єму з контактами CN5. Оце він. Він там підписаний. CN5. Так. Викручуємо два гвинтика з самого цього роз'єму. І там ззаді буде перемичка. Треба буде дивитися з цієї сторони. Не знаю, я брав маленьке дзеркальце, щоб було видно краще. Витягнув перемичку і під'єднуємо провід. Одна жила до одного контакту, друга до іншого. Сам провід можна закріпити тут. Є кріплення для нього. Так, збираємо в зворотньому порядку, закрили кришку. Провід виводимо назовні. Кришку закрили, закріпили саму плату управління. І під'єднуємо провід до терморегулятора. Терморегулятор виглядає ось так. На ньому є температура в кімнаті, година, температура, яка настроєна, і день. Так, про сам терморегулятор розкажу в наступному відео.